Отже, наступна номінація – Благодійна акція, (проект, програма) року. Цього року це буде найчисельніша номінація. Вірніше, була 135 заявок надійшло на адресу оргкомітету, тож акції, які ми зараз представимо вашій увазі, дійсно кращі з кращих в Україні.
Благодійний арт-проект «Оскар і Рожева Пані». Зворушлива вистава, не тільки мистецький продукт, але й потужна суспільна акція, яка привертає увагу до проблем важкохворих дітей, організація для них ефективної паліативної допомоги. У 2015 році спектакль з аншлагами пройшов у театрах Івано-Франківська, Києва, Одеси, Львова, Харкова. Зібрані кошти дали можливість організувати паліативну допомогу дітям. Проект не завершується, гастрольний тур триває в Україні і за її межами. Запрошуємо на сцену команду на чолі із виконавицею головної ролі, нашою улюбленицею Ірмою Вітовською і режисером-постановником Ростиславом Держипільським.
Благодійний проект «100 тисяч книжок для сільських бібліотек». Основними організаторами проекту є Фундація Дарини Жолдак та компанія «Нова пошта». За допомогою проекту вдалося зібрати значну кількість якісних дитячих книг та оперативно передати їх до сільських бібліотек. Проект триває. На сьогодні зібрано більше ніж 71 тисяча книжок. Збирали їх майже 50 тисяч людей у 65 населених пунктах. Запрошуємо на сцену керівника проєктів корпоративної соціальної відповідальності компанії «Нова пошта» Олексія Яцюка.
І громадська організація «Бігова Україна», організований нею благодійний марафон, що відбувся у рамках Wizz Air Kyiv City Marathon 2015. 7 благодійних фондів взяли участь у цьому цікавому заході. Понад мільйон гривень зібрали вони на різноманітні благодійні програми і проекти. І на сцені Вікторія Веремієнко.
Для нагородження лауреатів у номінації «Благодійна акція (проект, програма) року» запрошуємо заслуженого лікаря України, голову правління Всеукраїнської громадської організації «Українська ліга сприяння розвитку паліативної та хоспісної допомоги» пана Василя Князевича.
Отже, третє місце. Громадська організація «Бігова Україна».
Друге місце. Проект «100 тисяч книжок для сільських бібліотек».
І переможець номінації «Благодійна акція. Проект програма року» арт-проект «Оскар і Рожева Пані».
Взагалі, ви мій шеф, ви перші.
Ваша святість, пані Катерино, переможці. А сьогодні в залі ми всі переможці. Взагалі-то Україна переможець. Коли в час скрути, війни, економічних проблем ми будуємо інше суспільство, можемо бачити і допомогти тому, кому потрібна ця допомога. Ми маємо майбутнє, ми станемо великою нацією, ми станемо прикладом для всіх. І Євросоюз, і інші будуть дивитися і казати, оце приклад, і будуть записуватись в союзи з Україною. Але я хотів би про нашу переможницю, про фантастичну річ, яку створили ці люди. Багато є добрих починань, багато вистав, творів, але те, що зробив цей художній колектив своєю виставою, 5 років я займаюся паліативною допомогою, вони це зробили за місяць. Повернули людей до цієї проблеми. Ми дуже б хотіли, щоб рожева пані була в кожному місті, приходила до кожного, хто потребує її, і це буде наше майбутнє. Якщо ми створимо суспільство, де можна довго і гарно жити, мати гідну старість, і навіть коли будемо покидати цей світ, ми це будемо робити з гідністю, в тій країні можна жити, можна її далі розбудовувати. Ще раз вітаю переможців, які велику цеглину заклали в цю річ.
Ми хочемо подякувати тут не весь наш колектив, тому що, звичайно, тут мають стояти всі творці, автори, не тільки тут мають стояти не тільки представники фонду Мати Тереза, а й фонд, Міжнародний фонд відродження, який допомагав нам втілити цю ідею. Тут має стояти Славко Вакарчук, гурт «Океан Ельзи», Андрій Єрмоленко, наш блискучий художник, тут має стояти Ольга Семьошкіна, наші діти, які пожертвували своїм волоссям на цілий термін, поки буде тривати тур, їздять автобусами по Україні і пожертвували цілий місяць канікул по 10 годин працюючи в театрі. Ці діти так само мають стояти тут, ці маленькі актори, які втілили ролі Оскара і його ровесників. І ми дуже потішені тим, що ми створили, мало того, що благодійний тур, ми зібрали за ці півроку близько 600 тисяч гривень вже, які йдуть на розвиток виїзних бригад паліативної допомоги.
Ми зробили інформаційний привід. Ми просвітили суспільство, що таке паліативна допомога, бо з цим було дуже проблемно в широкому змісті. А також ми дуже втішені, що у нас вийшов іміджевий культурний продукт, який так само отримав свої нагороди як мистецький захід. Ми вас всіх чекаємо. 11 квітня у Києві буде останній в цьому сезоні, але не остання вистава «Оскар і Рожева Пані». Приходьте, всі кошти залишаються в паліативній допомозі дітям. Дякую.
Дякуємо вам і дякуємо.
Дякуємо.